Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила спекти медові кексики. Його взагалі оце тісто використовую для медового такого торта, який перекладають сметаною. Але я це тісто дуже часто використовую і випікаю в маленьких таких силіконових формочках кексики. Мені подобаються вони. Я не сумніваюся, що багато, можливо, із вас цей рецепт знає, бо з цього рецепту беруть різні, придумують форми. І торти, і кекси, і, думаю, можливо, і ще щось. Що нам потрібно? Нам потрібно сюди чотири яйця, чотири столові ложки меду без великої гірки, дві чайні ложки соди, двісті грам цукру, але я беру сто грам цукру, двісті грам вершкового масла і триста грам борошна. Що ми повинні зробити? Ми повинні яйця збити з цукром, вінчиком, не намагаючись збити їх до піків, там, а просто до однорідної маси збити. А мед я ставлю на маленький вогонь. Ось, і коли він розтане, я добавлю, добавлю сюди дві чайні ложки соди. Воно вспіниться, а тоді ми додамо сюди іще вершкове масло. Ось так. Збиваємо яйця із цукром. Яйця збиті до однорідної консистенції, бачите, ось так. І ось уже у нас мед майже-майже розтопився. Зараз він стане таким прозорим, і ми сюди додамо соду. На чотири ложки столові меду додаємо дві чайні ложки соди. І розмішуємо, вона вступає в реакцію із медом. Зараз буде вспінюватися. Чим довше ми її будемо тримати, мед на вогні, і він буде колір діставати такий медовий, темний, карамелька така буде як робитися. Якщо його зараз зняти, то буде світле тісто. А якщо потримати, зараз ви побачите. По бокам він вже починає біля стінок, бачите, темніти. Ось.
Ми його тримаємо. Ось бачите, яка у нас реакція йде і вже якого кольору. І тепер ми додаємо сюди, так, зараз вкину, щоб воно додала вершкове масло і помішую, щоб воно розтопилося. Ось і все. Зараз трошки охолоне, бо гаряче. І ми з'єднаємо із яйцями з цукром і сюди просіємо триста грам борошна і замісимо таке тісто. На цьому все. Дуже просто і швидко. Все, я з'єднала яйце і мед. Ось така консистенція. І тепер потрішки просіємо сюди муку і перемішуємо. І покажу, яка має бути консистенція тіста. Друзі, от подивіться, бачите, як добре густа сметана отакою спадає, як ленточкою. І зараз я витягну формочки, вам покажу, які. У мене є отакі маленькі, вісімнадцять штук, але мені навіть їх не вистачає, то в мене є ще більші трішки. Я практично, в мене є ще шість таких більших, то я практично їх всіх і використовую. Бо коли я накладаю тісто, зараз попробую одною рукою, так, щоб не, не покапати, не поляпати. Вони підростають, тому потрібно сюди десь, зараз покажу, трішки більше, ніж пів формочки накладати. От. Зараз всі так розложу, включу духовку на сто вісімдесят градусів, вони буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і вони готові. Друзі, вийшло в мене вісімнадцять таких маленьких штучок і тільки дві більших. І так менше, ніж по половинці, бо я в деякі формочки побільше подобавляла. І все. І в духовку зараз їх сто п'ятдесят, зараз буде сто вісімдесят градусів і поставимо їх в духовку.
Все, вони в мене двадцять п'ять хвилин були в духовці. Подивіться, як легенько вистрибують. Готові вже. Деякі я вже витягнула, бо діти вже хочуть до чаю. І до них можна додати різні сухофрукти або горіхи, чорнослив. Я інколи додаю. В цей раз нічого не додавала. А хочу вам ще показати, як я роблю. Інколи зверху я отак просто сметанкою змащую. Вони і так смачні, без нічого. Але так, щоб гарніше було. Сметану з цукром, пудрою. Так розмазати. І, друзі, посипати отак чим-небудь темненьким маком. Ось такі кексики виходять. Хто не знає цього рецепта, пробуйте, бо це дуже смачно. Всім рекомендую, смачного!